Виживуть п'ятеро. Голлі Джексон. 22:00. Три. Ред наказала собі дивитися тільки вперед. Їй хотілося знову думати про візерунок на фіранках. Однак для цього треба було дивитися ліворуч, а вона не хотіла ризикувати. Тож натомість Ред розглядала галочку, накреслену на її руці, вивчаючи ті дві лінії, спостерігаючи, що це знову підпалить той крихітний феєрверк у її голові. Меді поклала телефон на стіл екраном донизу. Пограємо ще в якусь гру. Якщо Ред просидить тут ще трохи, то може збожеволіти. Хоча треба хоча б походити туди-сюди по кемперу. 31 фут. Знаєте, бо це вам не 30. ГТВ Віца 31Б 2017 року. Також 2017 року. Ні, припини. Ред уже зібралася звестися на ноги, коли її урвало крякання качки, механічне і настирливе. Воно лунало десь позаду від її голови. Ох, це моє, озвався Олівер, зіскакуючи з пасажирського сидіння і протискаючи свої широкі плечі повз Артура та Саймона. Мама телефонує, сказав він. Ред втягнула в груди повітря. Як ти знаєш, що це мама, не бачивши телефона? Запитав Саймон, зиркаючи на нього з виразом щирого подиву на обличчі. Така мелодія виклику тільки в неї, сказав Олівер, проминаючи стіл і прямуючи на крихітну кухню, дорогою проводячи рукою по своєму золотаво-каштановому волоссю, точнісінько такого відтінку, як і його очі. Його наплічник стояв на стільниці. Олівер розстебнув його. Це мамина звичка. Вона завжди встановлює різні мелодії для різних членів сім'ї, пояснив він, пірнаючи рукою в наплічник. Щороку у свій день народження вона їсть запечену з апельсинами качку. Звідси й крякання. Олівер нарешті знайшов свій телефон і вийняв його з рюкзака. Артуре, можеш поки постежити за мапою? Звісно. Артур ковзнув у порожнє сидіння. Привіт, мамо, сказав Олівер, тримаючи телефон у витягнутій руці, щоб було добре видно його обличчя. Він підійшов до столу і сів біля Ред. Обличчя Кетрін Лавою заповнило весь екран. Її волосся було такого самого кольору, як і в Олівера, охайне й кучеряве. Вона всміхалася з екрана, і довкола її очей виднілися легкі зморшки. Вона мала втомлений вигляд, і на її обличчі запали тіні. «Привіт, сонечко», – сказала Кетрін незвично хрипким голосом, прокашлялася. Я телефонувала Медлін, але вона не відповіла. «Я тут, мамо», – озвалася Меді, ніяково зиркаючи на Ред. Але та вдала, що не помічає. Це і так було безглуздо, бо Ред подобалася мама Медді і Олівера, навіть більше, ніж просто подобалася. Кетрін була поруч усе життя. Вона була доброю і турботливою, і завжди знала, як допомогти. І найважливіше, вона завжди різала бутерброди трикутниками. Олівер натиснув кнопку, щоб перемкнутися на задню камеру, і Медді помахала мамі. «Вибач, я не почула дзвінка». «Усе гаразд», – сказала Кетрін. «Просто хотіла спитати, чи все у вас добре. Ви ж зупинилися на ніч?» Олівер знову увімкнув фронтальну камеру, і Ред помітила, як він коситься на власне відображення в кутку екрана.
Посуваючи трохи вбік, щоб світло падало на його вилиці. Ні, ще ні, але ми вже біля кемпінгу. Здається. Агов, де ми зараз? Гукнув він до Артура та Рейни. Артур зазирнув у телефон. Минаємо якийсь Морвен, до кемпінгу ще хвилин 25. Хто це був? Запитала Кетрін, зазираючи в кутики екрану, наче могла визирнути з телефону. Це друг Медді, Артур, відповів Олівер. А хто за кермом? Запитала Кетрін. Наразі Рейна. Добрий вечір, місіс Лавой, гукнула Рейна зі свого місця, не відриваючи погляду від темної дороги. Привіт, Рейно, крикнула Кетрін у відповідь. Надто голосно, аж затріщала в динаміку. Гаразд. То ви майже на місці? Саме так, чудово, ох. А Ред десь поруч? Запитала Кетрін, зазираючи в екран, підносячи його ближче до очей. Олівер повернув телефон, ловлячи Ред в об'єктиві. Дівчина всміхнулася. Ось де вона. Привіт, люба, як ти? Усе добре. Ще навіть не шукала книгу скарг. <laughs> Кетрін засміялася. Мої діти чемні? Ти знаєш, що я дові... Кетрін закляла на екрані. Купки мертвих пікселів викривили її обличчя. Рука майнула в екрані, зливаючись з її обличчям. Більше не людина, а безформна суміш невиразних кольорів. Мам, озвався Олівер. Її слова розділилися на окремі шари звуку, механічні й чудернацькі. Обличчя Ред теж застигло з широко розплющеними очима, наче вона боялася, що застрягне в телефоні Олівера назавжди. Мам, ти мене чуєш? Запитав Олівер. Мам, ви ме чуте? Агов! Голос Кетрін нарешті пробився до них, та її обличчя за ним не встигало, відмовляючи самими губами застрілі слова, говорячи тоді, коли вона мовчала. Чую тебе, сказав Олівер. Трохи схоже, зв'язок тут не дуже. Гаразд, добре, обличчя Кетрін хутко прокрутилося вперед, смикаючись і кваплячись наздогнати справжню її. Тоді не зважати, то що, пляшка пива? Очі Кетрін ковзнули в бік темної тіні на стільниці за Олівером плечем. Так, це моє, сказав Олівер невимушено, не змигнувши й оком. Невже він здатен перевершити в умінні брехати навіть Ред? Ти ж не збираєшся пити, Медді? Кетрін здійняла голос, намагаючись сягнути до своєї доньки за межами екрану. Ні, мамо, почала Медді, я знаю, що тобі 17. Дивися, щоб хтось не казав потім, що ти пила. Ти вмієш розважатися і без цього. Це нагадало Ред про дещо. Усього кілька тижнів Медді виповнилося 18. Ред уже почала хвилюватися про подарунок для неї. Так, знаю, вмію, не буду, сказала Медді, нахиляючись, щоб матір не чула її краще. Олівере? Так, мамо, я не зводитиму з неї очей. Ми цілком усвідомлюємо свою роль єдиних дорослих людей у цій поїздці, правда, Рейно? Так, мем, гукнула Рейна. Чудово, Кетрін відхилилася від камери. Тоді відпускатиму вас уже. Мені треба готуватися. Напишіть мені вранці, коли зберетеся знову вирушати. Гаразд, мамо, сказав Олівер. Добре, бувайте всі, бувай, Ред.
Усі незалагоджено гукнулися «Бувайте!» З якоїсь невідомої причини Саймон це слово пропищав. «Люблю вас, Олівере, Меді». «Люблю тебе, мам», – відгукнулися вони злагодженим лавойським хором. Олівер натиснув червону кнопку виклику, викидаючи Кетрін назад у її теплий філадельфійський будинок. «Фух», – видихнула Меді. «Чого їй іще треба? Вона вже виштовхувала мого старшого брата і його дівчину з дому, аби ми не повіялися на весняні канікули саме. Це так дратує». Схоже, спершу вона зверталася із цим до Ред, та вже за мить її очі зблиснули і шугнули деінде, коли Меді зрозуміла, що скаржиться людина, чия матір померла. Але в цьому не було нічого страшного, бо Ред саме думала про Фінеса і Ферба, вони не личили до візерунка на фіранках. Зате тепер у її голові застрягла пісня з цього мультика. «Усе гаразд», – сказав Олівер сестрі. «Ми з Рейною орендуємо собі квартиру. Ви навіть нас не побачите. Робитиме, що заманеться. Мені самому не всміхається простирчати цілий тиждень у будинку на колесах із купою підлітків». «Ага», – сказала Меді, цього разу звертаючись до Олівера. «Але мама про це не знає». «А чого мама не знає, те їй не зашкодить. Вона і так знервована через роботу», – сказав Олівер, стаючи на материн захист. Він часто це робив. Ред страшенно кортіло встати з цього стола, втекти з цієї розмови і піти постояти біля Артура. Але Олівер забарикадував її в кутку своїми широкими плечима. Саймон теж підійшов і всівся за стіл біля Меді, а тоді пірнув рукою в пакет чіпсів, наче теж хотів допекти Ред. Вийняв повну жменю і встромив собі до рота. «Так, знаю», – сказала Меді, усе ще червоніючи. «Але ж їй не обов'язково зливати своє роздратування на мене». «Вона просто хвилюється за тебе», – зауважив Олівер. «Про що ви всі взагалі говорите?» – запитав Саймон. Разом із словами з його рота порснули помаранчеві крихти. «Про мою маму», – пояснив Олівер. «Вона нервує, бо саме зараз на ній висить дуже серйозна справа». «О, так, вона ж юристка, правильно?» – запитав Саймон, зачерпуючи ще чіпсів. Олівер зиркнув на нього серйозно. «Помічниця окружного прокурора», – сказав він, вимовляючи ці три слова з гордістю, яку було важко не помітити. Ред переклала це як «Ні, Саймоне, довбню, вона не якась там юристка». «А що за справа?» – запитав Саймон, не помічаючи зневаги на обличчі Олівера. «Ти мав би чути про неї в новинах», – відповів той підкреслено. «Доволі гучна». «Дуже гучна», – подумала Ред. «Справа про вбивство двох членів найбільшого злочинного угрупування в місті», – сказав Олівер. У його очах читалася тінь розчарування. Він явно чекав від Саймона бурхливої реакції. Спробував ще раз. «Це буквально філадельфійська мафія». «Ох, круто», – сказав Саймон, жуючи чіпси. «Я думав, мафії вже ніде нема. Люблю хрещеного батька. Помста – це страва, яку подають холодною», – прорік він із жахливим італійсько-американським акцентом.
Ще й як є, сказав Олівер. Нарешті задоволений увагою Саймона, він явно готовий до розгорнутої відповіді. Може, Ред вдасться проповзти під столом? От халепа. Ні. Забагато ніг. Верхівка цієї банди не поділила між собою владу. Не докучатиму вам подробицями, та скінчилося все тим, що в серпні минулого року один із ватажків, Франческо Готті, убив іншого, Джозефа Маніно. Нібито варто було б додати, бо це ще не доведено. Вистрелив йому двічі у потилицю. Ред намагалася не уявляти цього, розглядаючи натомість фіранка. Вона чула цю історію так багато разів, що не здивувалася б, якби виявилося, що пам'ятає її подробиці навіть краще за Олівера. Звісно, йому вона цього не скаже. Тепер ми офіційно в Південній Кароліні, гукнув Артур, показуючи на зелений знак у лобовому склі, освітленими фарами кемпера. Олівер не зупинявся. Мама головна прокурорка у справі Френка Готті. Досудове слухання відбудеться вже за кілька тижнів, а якщо точно, то 25 квітня. Ред із подивом усвідомила, що пам'ятає точну дату, це було на неї не схоже. А тоді й обиратимуть присяжних для судового засідання. Круто, сказав Саймон. Місце слави проти мафії. Олівер, напуднюючись зовсім трішечки, випроставши спину і ще надійніше заблокувавши для Ред шлях відступу. Але справа не тільки в цьому. Мамі довелося виборювати цю справу для себе. Зазвичай за такий злочин беруться федерали та безпосередньо федеральна прокуратура. Вони вже кілька разів висували Френку Готті обвинувачення в різних злочинах, на кшталт розповсюдження наркотиків чи рекету. Проте його ще жодного разу не визнали винним. Але мамі вдалося переконати їх, що ця справа підпадає під юрисдикцію окружної прокуратури, бо не пов'язана безпосередньо з розповсюдженням наркотиків, а ще тому, що Френк Готті бив Маніно самотужки. Він не наймав убивцю, як це в них буває зазвичай. Саймон позіхнув. Олівер явно втрачав слухача, але не помічав цього. І ми знаємо це, продовжував він, тому що був свідок. Хтось на власні очі бачив, як Френк Готті вийшов з місця злочину після того, як застрелив Маніно. І саме тому він так панікує. Уся справа опирається на показання цього свідка. І, звісно, як часто це буває в справах, пов'язаних із мафією, головним свідкам часто погрожують, а то й вбивають їх. Тож мамі довелося подбати про це, щоб ніде в матеріалах справи не вказували ім'я цієї людини. Свідок А. Так називає його преса. Ясно, промовив Саймон. Цікаво, чи шкодує він, що запитав? Ред точно шкодувала, що не вислизнула зі столу раніше і була змушена слухати це все ще раз.
Якщо вона виграє справу, сказав Олівер, зблискуючи очима так, наче це була найважливіша частина історії, тож Саймонові краще слухати уважно. Її кар'єра карколомно злетить. Окружний прокурор збирається на пенсію після закінчення свого терміну, і якщо Готті визнають винним, мама майже гарантовано стане цьогорічною кандидаткою від демократів, і її оберуть окружною прокуроркою. Не кажи гоп, втрутилася Меді. І Ред було приємно нарешті почути чийсь голос, окрім Оліверового та того, що говорив у її голові. Звісно, звісно, кивнув Олівер, зиркаючи на сестру. Я просто кажу, що якщо Френка Готті визнають винним, у мами будуть гарні шанси очолити окружну прокуратуру. Він знову повернувся до Саймона. Бідолашний Саймон наразі її головний конкурент. Це Мо Фрейзер. І ще один помічник прокурора. Він дуже популярний, особливо в афроамериканських спільнотах. Але якщо мама виграє цю справу, гадаю, це дасть їй перевагу над ним. Олівер нарешті відхилився назад, схилявши голову так, наче чекав, що хтось особисто його привітає. «Вітаю», – сказала Ред, змагаючись із бажанням ще й стримано плеснути в долоні. Саймон скористався цією нагодою, щоб накинутися п'ятами. «Заткнися, Ред», – відповів Олівер, намагаючись говорити жартівливо. Бувало, Ред думала про Олівера як про старшого брата, адже знала все його життя, навіть довше, ніж Меді, якщо прикинути. Та бувало також, що вона не була впевнена, чи він взагалі пам'ятає, як її звати, а в неї не було не те, щоби страшенно довге та складне ім'я. Вона молодчина, їй ще й 50 немає, стати окружною прокураторкою в такому віці – неабияке досягнення. «Звісно, я в її віці вже буду генеральним прокурором Сполучених Штатів», – сказав він, знову наче жартома. Але Ред знала, що це серйозно. Оліверу вдавалося геть усе перетворювати на мріяння членами. Від цієї думки Ред пирхнула, в уяві поплескавши по плечі голос у своїй голові. «Що?» – повернувся до неї Олівер. Із цього ракурсу його широкі плечі здавалися ще ширшими. Дві грізні підпори для його шиї. «Гаразд, а що ти робитимеш із своїм життям? Нагадай-но, в який коледж ти вступатимеш цього року? Я щось забув». У горлі Ред застряг клубок. «Я вступаю в Гарвард», – сказала вона, не змигнувши оком. Виграла грант на повний курс. Очі Олівера розширилися, а нижня губа відвисла. Вона щойно обскакала його юридичний коледж і медичини його дівчини. Як вона посміла? Ред насолоджувалася його виразом обличчя, поки мала таку змогу. «Насправді?» – сказався він. «Ага», – сказала Ред. «Ранні зарахування». Ред протягнула Меді жартівливо застережливим тоном, мовчки дорікаючи її поглядом. Раніше вона теж любила брати Олівера на кпини. «Що?» – Олівер зиркав на то, То на Меді, то на Ред. "Я не вступаю в коледж цього року", нарешті поступилася Ред. Було весело трохи пожити іншим життям, але цей жарт не міг тривати вічно. Олівер засміявся, ховаючи десь глибоко під сміхом полегшене зітхання. Саме збирався сказати: грант на навчання в Гарварді? Ха! Я від початку не повірив. Он як, не повірив? То ти нікуди не підеш? Запитав він, остаточно оговтавшись. Ред прогавила крайній термін подавання заявок, пояснила за неї Медді. Це була брехня, але гарна і переконлива, бо це ж було так схоже на Ред. Ти ж мене знаєш, підтвердила Ред. Як можна таке прогавити? Олівер повернувся до неї із сумішшю осуду та хвилювання на обличчі. Ред не подобалось, куди прямує ця розмова, але дівчина застрягла за цим сраним столом. Назавжди. Вона знизила плечима, сподіваючись, що це його заткне. Це заткнуло, вочевидь, бо Олівер знову розкрив рота. Я не розумію, сказав він. Ти ж була такою розумною дитиною. Не кажи, будь ласка, не вимовляй цих слів. Дуже шкода, продовжив Олівер, у тебе був такий потенціал. Ось вони, слова, від яких усе всередині розривалося. Ред не змогла полічити, скільки разів чула їх за своє життя. Але бентежив її лише один єдиний. Тоді Ред було 13, і мама була жива. Вони кричали одна на одну в кухні, тоді ще теплій. Ред, промовила Меді, тут було надто спекотно. Ред звелася на ногу, ударивши колінами об стільницю, і похитнулася, коли кемпер повернув. Мені треба. Але її врятував Артур, який гукнув: О, трясця, мені здається, ми не туди їдемо.